Найпотужніший електроскутер Citycoco в світі українського виробництва. Long Range Performance – це як великий самокат на широких колесах. Але він настільки крутий, що він може тягнути навіть корову на причепі. Максимальна кількість трьох акумуляторів дає запас ходу двісті кілометрів. Акумулятори швидкознімні, тому заряджати їх зручно будь-де, де є розетка двісті двадцять вольт. За півтори години можна зарядити один акумулятор. Номінальна потужність двигуна не перевищує три кіловати, тому для користування вам не потрібні ні реєстрація, ні водійські права. При цьому максимальна потужність близько двадцяти кіловат, що дає вам прискорюватись до сімдесяти кілометрів на годину за чотири секунди. Максимальна швидкість сто кілометрів на годину. За рахунок обертального моменту скутер затягне будь-яку вагу на майже будь-яку гірку. Електроскутера з таким форм-фактором і більшими характеристиками просто не існує. Рама виробляється в Україні. Також встановлена сигналізація з радіусом сто метрів, яка блокує заднє колесо. На електроскутері є тримач для телефону з можливістю підзарядки. А який оптимальний